Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Будь-які ініціативи про територіальний перегляд Конституції України, ідеї щодо приєднання неокупованих районів Донецької, Луганської областей до сусідніх Харківської, Дніпропетровської – це свідома провокація, яка базується на російських наративах щодо нових територіальних реалій. Мова не лише про тимчасово окуповані території, а й про українців, які на них залишаються. Вони не кріпаки, аби разом з волостями їх передавати окупанту, пише Ірина Геращенко. Європейська солідарність категорично проти проєкту постанови номер 13666, який пропонує передати частини Донецької, Луганської областей сусіднім українським регіонам, таким чином підігруючи російському сценарію про обмін територіями. Очевидно, що частину окупованих земель і регіонів Україні прийдеться визволяти політично, дипломатичним шляхом. Влада давно має провести чесну комунікацію з суспільством, а не брехати українцям про каву в Криму. І кордони 91-го року вже завтра, але і відмовлятись від наших територій і кордонів ніхто не має права. Більше того, жодні зміни адміністративних меж областей України не зупинять війну і агресивну політику Путіна, метою якого знищення української ідентичності і контроль над цією Україною, а не її частинами. Закликаємо народних депутатів України до максимальної відповідальності і фаховості, коли мова йде про законотворчий процес, публічні заяви, особливо коли це стосується територіальної цілісності і суверенітету України. Впевнена, зареєстрована постанова не буде винесена на розгляд зали, бо це буде скандал, пише Геращенко. Народна депутатка України Анна Скороход 20 серпня подала на розгляд Верховної Ради проект постанови номер 13666. Воно стосується зміни адміністративно-територіального устрою в кількох областях: Донецькій, Луганській, Дніпропетровській і Харківській. За словами Скороход, є ініціатива спрямована на фактичне припинення діяльності Донецької, Луганської обласних державних адміністрацій, що, на її думку, дозволить зекономити кошти. По-перше, вважаю, що ми маємо захистити і встояти виключно в інтересах наших людей, дати їм гарантії того, що все буде Україна. І по-друге, вважаю, що витрачання 50 мільйонів щомісяця на утримання Донецької, Луганської ОДА є недоцільними, та ці функції можуть виконувати Дніпропетровська, Харківська області, пояснила депутатка. В пояснювальній записці пропонується приєднання неокупованих територій Краматорського, Бахмутського, Сватівського та Сєвєродонецького районів до Харківської області, приєднання неокупованих територій Волноваського, Покровського районів до Дніпропетровської області. Ось слова самої Скороход.
Зареєструвала постанову у Верховній Раді щодо зміни адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей. По-перше, вважаю, що ми маємо захистити і стояти виключно в інтересах наших людей, дати їм гарантії того, що у нас все буде Україна. І, по-друге, вважаю, що витрачання 50 мільйонів щомісяця на утримання Луганської і Донецької ОДА є недоцільними. От і ці функції можуть виконувати Дніпропетровська і Харківська область.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.